Як заняття тим, що ви любите, може змінити ваше життя? Я Світлана Малежик, коуч по управлінню грошима та збільшення доходу, і хочу поділитись в цьому відео маленькою історією, яка відбулася з моєю дочкою. Якось моя дочка Юля підійшла до мене в 8 класі і запитала: «Мама, а як я можу вже заробляти гроші?» І я їй відповіла: починай займатися тим, що тобі подобається, і ти побачиш, як буде змінюватись твоє життя. Невже я буду просто щось робити і гроші прийдуть? Я говорю, займайся і побачимо. І Юля почала пекти печиво. Це саме те, що вона любила. Печиво, тортики, всякі такі різноманітні солодкі речі. І в результаті вивела один із рецептів еклерів. Такі піроженка з згущенкою та згущеним молоком та кремом. І почала пекти і пригощати. І одного разу я якраз на той момент вела клуб, жіночий клуб у центрі Києва по четвергам. І Юля каже: мама, а можна я тобі на клуб спечу ці печива, піроженки? Я думаю, ну добре, давай печи. І я взяла піроженки і принесла на клуб. І що відбулося цікаве? В той момент до нас прийшли чоловік з жінкою, в яких були кофейні. І коли вони спробували ці піроженка, вони підійшли до мене і запитали, а хто це пече? Чи можемо ми зараз взяти, щоб ця людина пекла це нам? І що відбулося в результаті? Протягом 2 років Юля пекла пірожне 2 рази в тиждень, і мій чоловік нечаянно, да, вийшло так, що він якраз працював в той стороні, куди треба було завести ці піроженка. І таким чином дитина протягом 2 років заробляла гроші у 9 і 10 класі. Гроші свої за допомогою того, що вона любила і те, що вона робила. Тому, будь ласка, подивіться те, що ви робите, і подумайте, наскільки вам цікаво займатися тим, чим ви займаєтесь, і якщо не дуже, то чим вам було б цікаво займатися, щоб це додало щастя в вашому житті?